Друзі, з вами Ланданч, і сьогодні ми будемо грати у гру, там, де можна, типу, ставати такими руками, типу, отакими, поняли? І брати людей, і тролити їх. І ми сьогодні будемо грати з сестрою. Це буде цей дуже круто і трохи будемо себе тролити. Вона стрибає, вона не хоче трохи балакати. Ну добре. Тоді зараз секунда. Добре, я стаю руками, вона буде людина. Ми будемо себе тролити. Де вона? Так, беремо Уляну. Що хочете? Делаємо так. Де Уляна? Хто її забрав там, а? Вона не знала серед. Ми беремо її. А що вона? Що? А ти що думала? Вона хтось любить? Я принесла. Плаче. Положила за карту. Можна вилітати. Так, тут зараз куча людей. Так, ну що, понесли Уляну. Що, а що? Алло, що ви робите? Уляна вже там париться, дивіться. Ой, Боже, да що ти її починається, моя Уляна? <laughs> Жарко їй. Моя сестра просто офигела вообще. Боже, не допарся там.
Що вона там робить? Та що ти плачеш? Не плач. Та постирай. Не плач. Ну ладно. А що ти? Так ну що? Ми тебе тролить собралися. Ти сестра моя, я з тобою що хочу делаю. Та ладно, шучу. Все. Стираємо ще і тут. Пару часиков. Їй жарко. Друзі, їй жарко просто. Про оці руки, тільки вона вже буде мене тролити. Так, а ми зараз поки. Ну, типу, вона мене буде тролити, але я зараз стираю. А що? Мені нравится. Тися. Боже, де вона? Все. Боже мій, що вона там стирає? Ладно, думаю. Да ну, девочка, ну иди. Де вона ділася? І можна Так. Ладно, поки її знайду. Опана, так. Ну що, понесли тебе. Погнали! Спочатку вкинулась в блендер, потім вона пожарилась в мікрохвильовці, потім в духовці, потім постиралася. Тепер ми йдемо ось цьому дядечку, ось ваш ужин. Можете брати.
О, ти в мене Уляну забрав, а? Чи ти в мене Уляну забрав, а? Я її сказав. Чел, ти будеш їсти? Не бери, чел. О. Вона ж откуда? А, вона через жопу вилізла. Іди сюди. Сказав. Ладно. Ладно. А зараз ми пограємо що? Що там, що вона робить? Капець. Ну добре, понесли-ка цей. І знаєте куди? Викинем за карту її. Не потрясем її. Потрясем, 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 потрясем. Де Уляна Одинець? Де вона ділася? Я її не бачу. Ну, треба її шукати тепер. Бо я, наверно, вона на початку там. Опана, ось вона. Так. Так. Ну що, тепер куди ще її однести? У туалет смыть. Все, Уляна. Щасливого польоту зараз. Змилася вона? Я просто біля неї так сиджу. Ну, так хоч і сто раз. Там сидиш, що? Радость.
Я шо? Тепер мусорний бак їй надо. Все, сиди. Ой, Уляна, ти що там сиди в мусорному бакі? Так, так не пойдет. Нет, тут должна рознудиться. Тобі це реально приходить. Може, опять до отого чела хочеш? Хочеш? Хочеш ти його до нього? Та виліз, боже, я тебе зараз візьму. Так. Ой, мені мусорний бак надо. Я не хочу. Сама не схочу. Вона смердить тепер, боже. Так, Уляна, куди ти ще? Ти вже все майже зробила. А тепер куди? Ми ж там зробили пару до дитини. Вона буде тепер лежить. Слышь ти отсюда? Уляна. Боже, ці бейбіки появляються. Одна отсюда. Та ну боже, що вони появляються тут? Капець. Ну я ж хочу Уляну забрати. Де Уляна? Я не бачу. Куча бейбіків повоювала. А, ось вона. Так, що ще завершити? Ну все, тепер вона буде жити в кукольному домике. Так. А там що-ка? Я це не провіряла. О, ну це вже прям. Купайся. Що воно мені сле? Купайся, я сказала. Де вона? А де вона? А, ну вона. Ти накупалася ти? Та що ти мелишся там? О, її пустили. Так, тепер будеш ти жити в кукольному домике. Що, куди? Так. Що, що тут? Буде гуляти. Що? Залізь в будинок, я сказала.
Зробимо так. Тут вона. Їй холодно, лягти спать. Так, ти куди ще зібралася? О боже, я ще один тебе ляльковий будинок, якщо ти його тільки не обійдеш оцей спочатку. О, тут душ є, сейф. Що вона? Ну як ти це поняла, що вона малявка? Це так прикольно. Тепер ти будеш в цьому кукольному домику. Ти бейбі чи що? Ой, вона застряла, стійте! Я зараз візьму. Ой! Боже мій, я її чуть не уронила. Бідненька Уляна. Сиди, знаєш де? Отут. Все, тепер ганяй цьому кукольному домику. Все. Боже мій, що я говорю на російській? Боже, ляльковий будинок. Боже, я перепутаю слова. Нормально нічого говорити не можу. Так. Наверное, спальня понравилась. Да? Тобі спальня понравилась? Я питаю в тебе. Ну, балкончик навіть є, можеш сама попробувати балкон. Ну, вона щось відсилати мені буде? Ну, домик, по-перше, прикольний. Мені понравився. Оцей такий, не знаю, з Брукхейвена. Боже, що вона робить? Ладно. Так тобі подобається ляльковий будинок, питаю. Ой, вона застряла там. Сика. Ой. Сика. Що? Де вона? А, вон сидить, боже. Ну добре, а понаблюдаємо просто за Уляною. Що вона буде делать? Ладно. На Roblox насилає. Правда прикольно у нас тут. О, їй нравится! Прикольно. Ладно, їй подобається це ляльковий будиночок. Капець. Ну що, пішли. Так, ще й куди погнали? Боже. Тепер. Та боже, тепер посадимо тебе в машинку. Хла. Сідай.
Катайся. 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 Ми за ним прослідуємо. Ой, боже, Уляна, акуратно! Що вона так сильно? Іди сюди. Так. Зараз в оці будиночки. О, басейн, дивіться, є. Так, ось сподобається. Можеш скатуватися. Ой, боже мій. О, їй подобається басейн. А ну ще. Спускайся. Ну що, їй подобається или ні? Ну що, тобі понравилось или ні? Ой, їй подобається. Іди-ка сюди. Так, тепер погнали сюди в будиночки. Все, можеш розвлікатися, я буду слідити за тобою. Все, вона оглядає будиночок. Їй подобається все таки. Ой, вона скоро на мене залізла. Ну, я понимаю, все, вона маленька така. О, вона йде туди. Ой, боже, завжди, я так не догоню. А, вона у бік хоче пройти. Стій, стій, куди ти йдеш? Стій, ти впадеш. Я тебе перенесу. Що?
Це все? Все, ти зібрала все. Забери оцю штучку, молодець. І вляглася спати. Дивіться, спить просто. Можна на неї отак подивитися. Ой, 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 ой. Акуратненько, щоб. Ну, устала, бідна. Ну що, дивись, в нього і поспиш там. Так, у нас просто стоїть. Ой! Я випадково. Не переживай, я просто випадково. Ой! Це реально випадково. Погнати? Там поганий город просто здався. Та не переживай, зараз ми прийдемо, боже мій. Ну, коротше, вона хоче якийсь будиночок. Трохи тролить, трохи. А, вона в ляльковий будинок возможно вже.
Засипай. Все, вона заснула. Ой. Через балкон. Ну, лише трошки видно. А ти куди йдеш? Ладно. На руки будеш лізти? Де вона? Боже, де вона? Ти будеш лізти? Вона не розмовляє. Так, ну що? Все. Короче. А ну, Улянка, иди сюда-ка. Уляна, иди сюда. За шкаф. А я текстуры пролетать. Иди сюда. Быстро сюда. Останній штрих це самий стрьомний і саме-саме-саме страшне це будемо. Да ну, не парся, хованки гуляємо. Я считаю до 20, а ти ховаєшся в домах, і я їх розрушу. Все, поняла все? Ага, почала що ховатися. Я рахую до 20. Добре. Один, два, три, чотири. Що? Я ж рахувала. Іди сюди.
Останній раз робить. Ну що воно робить? Я рахую до 10, а один, два, три. Боже мій. Я не знаю, чи ми сходинки будемо. Але, ну, будь ласка, Уляна, ну заховайся десь. Я рахую до 20 повільно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Це я йду. О, ось вона, що вона? Що це таке, а? О, Боже. Бідне дитя. Яна. Яна. Уляна. Друзі, ну, коротше, будемо закінчувати на цьому відео. І всім пока.